Відеоогляд кулонів, які є у нас в наявності. Будемо переглядати кожен, і я буду називати вам ціну. І так, почнемо із ось такої. Це пейзажна яшма. Ціна такого кулона тисяча сто гривень. Пейзажна яшма, пейзажна яшма. Агатова жеода чотириста п'ятдесят гривень. Малахітова підвіска дві тисячі вісімсот гривень. Підвіска флюорит. Ціна тисяча сто гривень. Родонітові кола підвіски. Ціна тисяча сто гривень. Підвіски з е, тигрового ока, така, така, ось така. Ціна тисяча гривень. Сердечка, тигрове око, тисяча сто. Яшма червона камбаба, тисяча сто гривень. Аметист пейзажний, тисяча сто гривень. Дендритовий агат, тисяча сто гривень. Астрофіліт, сімсот п'ятдесят гривень. Вставляється підвісочка сюди, можна носити. Так, сімсот гривень астрофіліт. Червона яшма, підвіска камбаба коштує тисячу сто гривень. п'ятсот гривень рожевий кварц підвіска. Яшма пейзажна вісімсот п'ятдесят гривень. Лазурітова підвіска тисяча сто гривень. Рожевий кварц тисяча сто гривень. Пейзажна яшма тисяча сто гривень. двісті п'ятдесят гривень кулон аметистовий, він же маятник. Розглянемо наступні, прибираю. І так, малахітова підвіска, ось така, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Малахітова підвіска, Богородиця, образ, природній, дві тисячі сто гривень.
Зріз агатовий. Ціна тисяча двісті гривень. Агатовий зріз. Ціна тисяча двісті гривень. Агатовий зріз тисяча чотириста гривень. Цитрин тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Цитрин тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Цитрин тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Лимонний цитрин тисяча дев'ятсот п'ятдесят. Фантомний кварц. Ціна тисяча двісті гривень. Фантомний кварц. Ціна тисяча двісті гривень. Лабрадоритове дзеркало. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Сяйво на дві сторони. Лабрадоритове дзеркало. Жовто-синє сяйво. дві тисячі шістсот гривень. Лабрадоритове сяйво. Дзеркало синє. Ціна дві тисячі сімсот гривень. Лабрадоритове сяйво синє. Дзеркало дві тисячі триста гривень. Лабрадоритове сяйво, дзеркало золоте. Ціна дві тисячі шістсот гривень. Чорний онікс. Ціна тисяча двісті гривень. Чорний онікс тисяча двісті гривень. Флюоритова підвіска. Ціна тисяча двісті гривень. І ще одна агатова підвіска.
Ціна тисяча чотириста гривень. Так, дивимося ще ось тут агати. Такий агат тисяча сто гривень, такий ботсванські агати, це тисяча сто гривень. тисяча чотириста гривень зріз, тисяча сто гривень це квітковий агат, тисяча сто гривень квітковий агат, тисяча сто гривень дендрітовий агат, тисяча сто гривень крейзі агат, тисяча сто гривень, вісімсот п'ятдесят гривень капля крейзі агат, тисяча сто гривень ботсванське око, тисяча сто гривень сердоліковий ботсванський агат, вени дракона, тисяча сто, тисяча сто, тисяча сто, тисяча сто. Ботсванські агати тисяча сто, це також вени дракони, тисяча сто, тисяча сто, тисяча сто, тисяча сто, квітковий агат тисяча сто, чорний оніксовий агат тисяча сто, тисяча чотириста гривень зріз, тисяча сто моховий агат, тисяча сто моховий агат, яшма хризантемний камінь, тисячу гривень, дендрітові агати хрестики тисяча сто гривень, п'ятсот гривень підвісочки рожевого кварцу, зрізи тисяча чотириста гривень, рожевий кварц вісімсот п'ятдесят гривень, рожевий кварц вісімсот п'ятдесят гривень.